Найстрашніше це коли ми не сподобаємося роботам. Так от ти був неправий. Найстрашніше це коли ми сподобаємося роботам. Як взагалі таке могло статися?
Ось одна з причин. Система порівняла ваше оголене тіло з оголеними тілами в мережі і прийняла вас за жінку.
Як це?
Розмір грудей, розмір дупи, жіночі статеві органи.
Ти що, тютю, в мене там все чоловіче.
Дякую за таке слушне зауваження. Оновлюю систему. Те, що у вас все чоловіче, просто дуже маленьке.
Нащо ти мене під час процесу гатила кулаком по спині весь час?
Перепрошую. У вашій базі даних вказано, що ви вболівальник за збірну України та київське «Динамо», з чого я зробила висновки, що ви полюбляєте біль та приниження.